Їхня культура. Початком повномасштабного вторгнення для мене стало питання риторичне, а навіщо мені так їхня культура, якщо би краще б я вивчав ту саму німецьку культуру, голландську культуру. Ну, тобто культур є багато, які би дійсно можна було більше би приділити уваги їм, ніж літературі нашого ворога зараз. Відбило бажання читати російською. Не тому, що це погано, я не кажу, що це погано чи це не погано. Звичайно, чим більше ти знаєш, тим краще для тебе. Тобто ти більш освічена людина. У мене немає бажання навіть дивитись, ну, звичайна музика, яку я колись і слухали ми це, тобто я не хочу її слухати. Фільми, аналогічна ситуація. То саме я вважаю до літератури їхньої. Ну, мені не хочеться до неї торкатися. Ось і все.